У Чернівцях триває місячник прибирання та благоустрою після зими. Двірники ліквідовують стихійні сміттєзвалища, активісти проводять суботники, а чернівчани прибирають у власних подвір'ях. Роботи двірникам у ці дні неабияк додають чернівчани, які громадять на городах та прибирають на подвір'ях. А сміття скидають просто посеред вулиць, утворюючи тим самим стихійні звалища.
А де е, з города вивезли сміття сюди, куча цього сміття. А він совість має.
У цій бригаді п'ятеро людей. Жінки, не шкодуючи рук, збирають важке гілля на рівні з чоловіками. Щойно приберуть відходи на цій вулиці, рушають далі.
У нас стихійна точка саме більше це Козачука. Там саме більше, там мусорні, підійдіть туди спеціально, там страшне, там це зараз мало, а ми по три трактора вивозили за один раз.
А ось і згадана вулиця Козачука. Сюди до купи гілляк поруч із смітниками додала свою частку і Галина Григорівна.
Я слышала, сегодня субботник, поэтому мы убираем дворы. Ну, полтора часа. Вот, потому что я уже не молодая, так работала.
Те, що чернівчани долучаються до весняного прибирання, комунальники підтримують, адже вивезти сміття, зібране докупи, набагато легше, аніж прибирати його з усієї вулиці.
Вивезено дуже багато сміття, ліквідовано майже сто стихійних сміттєзвалищ. Робота в цьому напрямку продовжується. Полігон твердопобутових по захороненню твердопобутових відходів приймає все сміття безкоштовно.
Те, що пропустили комунальники, обов'язково потрапить під руку оцих дівчат-волонтерів. Нині вони влаштували імпровізований суботник у парку Шилера.
Десять минут мы убирали, и вот у нас есть полтора пакета, вон там еще один убирается, это два пакета. Это при том, что у нас была информация о том, что это место убрали.
Юні натуралісти розповідають, під час таких акцій знаходять багато цікавого.
Вот только что мы нашли сумку, сапог, я находила детские шлепки с зайчиком. Это все очень мило, очень трогательно, но, к сожалению, наши реки в таком ужасном состоянии.
Найбільш критичні ситуації, як ми бачимо, це біля житлових будинків, приватний сектор, коли, ну, люди просто стихійно скидають колись кудись з пагорба або в річку, ну, якусь в яму.
Волонтери закликають долучитись до прибирання, а також запрошують на виїзні суботники у різні місця нашої області. Наступний екопохід проведуть вже цієї суботи до села Біла.